Всім привіт! З вами Omirom, і сьогодні я вам розповім про нові подробиці WotLK Classic, які ми могли побачити на офіційному сайті в блупості від Blizzard. Відмова від випадкового пошуку підземель, зменшення кількості рейдів у тиждень, теорія змови у Blizzard, можливість купити зміну раси та фракції, заміна старих стат на нові, прив'язка маунтів та ачів для конкретного персонажа, пі ві пі титули та ачівки. Про це все ви зможете дізнатись протягом кількох хвилин. А зараз підпишіться на канал, прожміть вподобайку та приготуйтесь до перегляду. Думаю, найважливіша річ, з якої варто розпочати відеоролик та через яку більшість з вас прийшло сюди, це відмова від випадкового пошуку підземель. Ми продовжуємо покращувати меню пошуку груп та не плануємо вводити випадковий пошук підземель. Для гравців це, мабуть, найбільш популярна тема для обговорень з моменту нашого анонсу WotLK Classic. І ми завжди раді бачити фідбек щодо пошуку груп та як слід його покращити. Я розумію, що це для когось може бути невтішною новиною, але ми хочемо це узгодити ще до релізу, для того, щоб кожен міг розуміти, на що йому слід розраховувати. Ми надіємось, що наші нещодавні антибустинг зміни допоможуть оживити low-level підземелля перед виходом WotLK Classic. Також ми надіємось, що нове меню пошуку груп стане довготривалою перспективою для гравців. Ще одна річ, яку ми не побачимо у WotLK Classic, це роздільні ка де для рейдів нормальної та героїчної складності. Ви зможете закрити рейд для десяти та двадцяти п'яти людей один раз у тиждень. Проте вам потрібно буде оприділитись, чи це буде нормальний або героїчний режим. Попасти, до прикладу, у рейд для двадцяти п'яти людей і в нормальному режимі, і в героїчному вже не вийде. Якщо коротко, то розробники вважають, що не хочуть, щоб гравці, починаючи з рейду випробування хрестоносця, були змушені ходити чотири рази у тиждень у ті самі рейди, де практично нічого не міняється. Для того, щоб збільшити комунікацію у грі, розробники планують зменшити кількість рейдів. У їх розумінні гравці зможуть ходити у рейд для двадцяти п'яти людей з гільдією, а в рейди для десяти людей з випадковими гравцями, з якими вони можуть комунікувати та, можливо, у майбутньому запросити у свої рейди для двадцяти п'яти людей. Я вважаю, що це абсолютно безглузде рішення, яке аж ніяк не допоможе гравцям більше комунікувати у грі, так як вони все одно будуть закривати доступний контент з тими людьми, з якими вони б закривали його за будь-яких умов. У мене є теорія, що насправді розробники не хочуть збільшити комунікацію завдяки зменшенню кількості рейдів, а насправді вони просто хочуть ускладнити закриття контенту в грі. Якщо у вас менше рейдів, у вас автоматично зменшується загальна якість одягненості гравців у рейді.
Так як у випадку, коли ви можете сходити в рейд на двадцять п'ять гравців у нормальній та героїчній складності, у вас набагато більше шансів отримати речі, ніж у випадку, якщо ви можете обрати тільки один з них. А це ще незважаючи на те, що є великі шанси, що ви не зможете пройти героїчний рейд повністю, а до прикладу зможете вбити тільки трьох з дванадцяти босів. І вам прийдеться або витрачати дуже багато часу для спроб вбити наступного боса, або ж чекати наступного тижня, щоб починати все заново і надіятись, що щось зміниться і ви зможете пройти далі. Ця річ ускладнить людям швидке освоєння Ц Л К, так як далеко не всі гільдії зможуть одягнути своїх гравців в повністю героїчні речі з випробування хрестоносця. Мало того, що речей буде не хватати, так ще й тепер ви не зможете одягнути два однакові аксесуари з нормального та героїчного режиму випробування хрестоносця. Вони дають неймовірно великий буст для персонажів, а тепер, коли можна одягнути всього лиш один, це ще більше ускладнює людям освоєння наступної фази. Якщо ми вже почали розмову про Ц Л К, то те, що тепер неможливо буде попасти у рейди для двадцяти п'яти людей у двох складностях, нереально ускладнює збір легендарної зброї Shadowmourne. Вам мало того, що потрібно буде зібрати двадцять п'ять давнього сароніту, так ще й потрібно буде якимось дивом отримати п'ятдесят осколків, що у випадку, коли є можливість попасти тільки у один рейд в тиждень, де ці осколки випадають, може розтягнути збір осколків на півроку. А це ще не враховуючи те, що у рейді окрім вас можуть бути ще й інші гравці, яким ці осколки також потрібні. Отже, якщо коротко, то моя думка про ситуацію приблизно така. Blizzard під завісою хочемо збільшити комунікацію у грі, просто ускладнюють освоєння останніх фаз WotLK. Скоріш за все, їх не дуже влаштовує надто швидке закриття рейдів, і вони хочуть максимально розтягнути цей процес. Можливо, вони бояться критику у свою сторону, якщо почнуть змінювати рейди, ну або ж просто не хочуть це робити і вирішили розтягнути весь процес рейдингу. Ще у пості була нова інформація про зміну фракції та раси. Хоча ця система ще не буде готова до запуску вже у вересні, проте ми змінили нашу думку і працюємо над тим, щоб ввести зміну фракції та раси як платну послугу у майбутньому. Спочатку ми не планували давати можливість гравцям змінити фракцію та клас через те, що це забирає частину того фантастичного відчуття різних фізичних атрибутів, які впливають на ваш ігровий процес.
Проте ми вирішили, що гра з друзями набагато важливіша, і ця зміна справді може допомогти у цьому. Це буде виглядати майже так само, як зараз виглядає трансфер з одного сервера на інший. Ще одною маленькою зміною є те, що через новий героїчний клас Лицар Смерті було потрібно змінити деякі стати у грі, так як цей клас наносить багато фізичної та магічної шкоди одночасно. Перший героїчний клас не міг бути поганим, і саме через це було вирішено змінити Spell Hit рейтинг на Hit рейтинг, Spell Haste рейтинг на Haste рейтинг, Spell Crit рейтинг на Crit рейтинг, що об'єднували ці речі, і тепер вам не потрібно збирати їх окремо для melee або range класів. На відміну від ретейлу, у WotLK Classic ваші персонажі будуть мати більшу унікальність. Всі ачівки та маунти будуть прив'язані до конкретного персонажа. Спочатку це з'явилось у відповідь на наш план не включати зміну раси та фракції як пропонований альтернативний спосіб збереження гравцями своїх досягнень під час зміни. Оскільки ми плануємо дозволити зміну раси та фракції в наступному патчі, ми зосередимо наші зусилля на цьому та збережемо оригінальну концепцію короля Ліча щодо збереження маунтів і досягнень, пов'язаних із персонажем, який їх отримав. Ми збираємось нагороджувати досягнення та титули для арени два на два, так як це було в The Burning Crusade. Спочатку у WotLK було вилучено досягнення та титули з арени два на два, але через чисельні вимоги ми повернемо їх у WotLK Classic. Коли ми спочатку припинили нагороджувати титулами та досягненнями для арени, це сталося тому, що арену було важко збалансувати. Сьогодні, замість того, щоб намагатись зробити всі класи однаково здатними в усіх групах, ми хочемо зберегти існуючий баланс класів і відзначити унікальний стиль гри для класів, які добре працюють у кожній групі. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Буду вельми вдячний за підписку та вподобайку під цим відеороликом. Було б цікаво почути вашу думку щодо моєї в лапках теорії змови від Blizzard щодо прихованого заповільнення освоєння рейдів WotLK. Тому ви можете написати про це у коментарях. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!